Україна після 1991-го могла стати другою Польщею з НАТО і ЄС, а стала могилою мрій. Ми вчепилися в соціалізм, як у труну. Держава нас годує. У 90-х гіперінфляція спалила наші кишені, бо друкували для субсидій. Україна була сильнішою за Польщу. Заводи, чорноземи, люди. А тепер Польща в НАТО і ЄС, економіка гігант. Росія на неї лише гавкає. А ми по коліна в боргах, з ледве живою економікою, з армією на волонтерах і Нафтогазом для злодіїв. Як ми докотилися до цього? Чому гробимо себе? Причина в нас самих, і якщо не розібратися зараз, за 5 років буде пізно. Слухайте далі, бо це про ваше майбутнє. Соціалістичний вірус проявився в популізмі. Замість інвестувати в інфраструктуру чи освіту, політики обіцяли газ по 8 гривень і пенсії, як у Європі. Яскравий приклад – Юліна тисяча у 2008-му. Роздача грошей без економічного підґрунтя, що лише розігнала інфляцію. У 2014-му, коли Росія анексувала Крим, Україна не змогла швидко мобілізувати економіку. Армія трималася на волонтерах, бо десятиліттями бюджет проїдали соціальні виплати, а не модернізація. Ми воліли безкоштовну медицину, яка не лікує, і доступну освіту, що плодить безробітних. І якщо ми й далі йтимемо цим шляхом, до 2030-го Україна ризикує потрапити в ще гірше положення, ніж зараз. Економіка, підірвана війною, не витримає чергових соціальних пакетів. Державний борг вже перевищує 100% ВВП станом на 2024 рік, а МВФ не даватиме гроші вічно. Молодь, яка могла б відбудувати країну, масово емігрує. За період повномасштабної війни Росії проти України виїхало близько 4-4,5 мільйони працездатного населення і продовжує виїжджати всіма правдами і неправдами. Енергокриза загостриться. Без реформ Укренерго не зможемо забезпечити світло навіть для міст, не кажучи про села. А Росія, відчувши слабкість, піде далі, а й у гібридній війні, розпалюючи внутрішній хаос. Українці люблять звинувачувати владу, але проблема в нас самих. Ми вимагаємо соціалізму, дешевих тарифів, халяви, щоб як у СРСР, але не готові платити за свободу відповідальність. Чому Польща, яка стартувала з гірших позицій у 91-му, тепер у НАТО і ЄС, а ми ні? Бо вони відкинули соціалістичний баласт, ми його бережемо. Доки ми не зрозуміємо, що держава – це не годівниця, а інструмент, крах неминучий. 5 років – це останній шанс змінити курс. Інакше замість «Україна – це Європа» матимемо тотальну більшість українців в самих країнах ЄС. Думайте, українці, думайте.